Клієнт відмовився від замовлення. Оправа у нас безобідкова, степер на втулках, титанова. Що не влаштовує клієнта в цих окулярах? В цих окулярах його не влаштовує те, що в цій зоні він бачить відображення того, що є позаду. Спочатку були поставлені лінзи Divel Blue Natural, і там ярко виражений синій залишковий ефект. Постачальник вислав на заміну тих лінз лінзи з покриттям Silken White. Окуляри були перероблені, лінзочка майже не має залишкового ефекту, але коли клієнт прийшов забирати вже ці окуляри з цими лінзами, він сказав, що так само бачить тут відображення. І воно йому заважає. І забирати він такі окуляри не буде. Ось так. К рецепту претензій немає, к виконанню претензій немає. Є претензія до того, що йому заважає відображення. Які ваші думки з цього приводу?